Усіх вітаю. Почнемо гру. Вона не нова. Я колись робив жовті субтитри на цю гру. Нарешті я дібрався був до тексту. Давно, до речі, моїх відосів не виходило. Трохи, як кажуть, мотивація впала, були інші справи. Руки трохи не доходили до, <clears throat> до перекладу. Ігор, це демоверсія. Я зробив переклад, але не повний переклад. Приблизно не буду, як кажуть, брехати. Ну, приблизно процентів шістдесят я зробив перекладу, шістдесят процентів, ще, ще сорок процентів. Але це демоверсія, не знаю, чи я буду її повністю робити, чи просто дочекатися, коли вийде, ну, повна гра вийде, і тоді її перекласти. Так, ну давайте, в принципі, подивимося, що і як, який переклад і що за гра. Думаю, багатьом буде цікаво. Продовжити. Шейдери загрузилися, завантажилися налаштування. Вона іноді підлагує, не знаю чому. Я начебто... Так. Ось, бачите, переклад. Самі можете побачити це все діло. Ефекти, музика, голоси. Тут я вже зробив, як на... намагаючись, щоб чутно мене було, ігру набагато менше чутно. Так, графіка. ді ел ес середній, середній, якість тіней можна ще менше поставити. Продуктивність, давайте поставимо ультрапродуктивність, застосувати. Може, воно так не буде тоді лагати. Так, ну, бачите самі, переклад менюшки я зробив повністю. Так. І по- подивимось, що за гра далі.
People of Walton, this is your mayor, John Ward.
Люди Волтона, це ваш мер Джон Ворд.
Now, I want to take a moment to thank you for your patience, resolve in these most challenging times.
Я хочу скористатися моментом, подякувати вам за терпіння, рішучість у ці найскладніші часи.
It's that Southern spirit, it's that Texas grit that gives full confidence.
Цей південний дух, ця техаська твердість, що дає мені повну впевненість у тому, що ми не тільки пройдемо через цю кризу, але з іншого боку виходиш сильнішим. Я шкодую, що не можу бути тут, щоб побачити це. Однак, друзі, з жалем повідомляю, що сьогодні я переїжджаю в безпечне місце за межами, межами міста. Не варто думати про найгірше.
<laughs> This move is strictly to facilitate better coordination with our boys in uniform, who are at this very moment putting together a surefire plan to retake our city And eradicate the...
Цей крок спрямований виключно на поліпшення координації з нашими хлопцями у формі, які саме зараз розробляють надійний план повернення нашого міста І викорінити. Що?
This can wait.
Це не може почекати? Де вони?
Where?
Нерозбірливо. Ну гаразд, але дайте мені хвилинку.
Just give me. Uh, so, so just, uh, hold tight, secure your homes, and I assure Hello?
Тож. Тож тримайтеся міцніше. Захищайте свої домівки. Я запевняю вас, що ситуація зміниться.
The tide will turn. God bless
Бог благословить вас усіх і Бог благословить.
I'm not sure if anyone out there still listening to this trash, but if you are, know this.
Я не впевнена, що хтось там ще слухає це сміття. Але якщо ви знайте це, ніхто не прийде вам на допомогу.
Nobody is coming to help you. There's no plan.
Немає ніякого плану.
They...
Вони...
Look,
Послухайте.
what they did
Те, що вони зробили, це неправильно.
is wrong. It's all wrong.
Це все неправильно. Ми в пастці.
We are trapped. And staying here isn't an option.
І залишатися тут не варіант.
You have to get out.
Вам треба забиратися звідси, тікайте з міста будь-яким способом.
Escape the city any way you can. Get out now.
Забирайтесь звідси негайно. Так, ну і тут ми будемо вибирати персонажів. Зараз я поклацаю, тут ви можете нажати паузу, нажати паузу і попереключати, поперемикати. І по... Як будете грати, ви поперемикаєте е, в грі і подивитесь персонажів. Або я буду перемикати зараз, і ви можете паузу нажати і почитати. Бачите, все перекладено, тобто вже набагато краще, комфортніше грати. Так. Ну, я думаю, що я буду вибирати ось цих персонажів. Так, отут ми будемо вибирати наших персонажів. Ви можете паузу нажати і подивитися, прочитати. Там тут опис, бачите, я все переклав і... Так, і почнемо далі. Подивимося, що там далі в нас. А далі в нас вже піде гра. Денний час. Барикади в поганому стані, і тут ледве вистачає їжі, щоб вижити. Нам потрібно якнайшвидше переїхати в новий притулок, а потім знайти спосіб втекти з цього пекла. Завдання – знайти новий притулок і переїхати туди. Цей притулок не підійде. Окей. Фази. Кожен день ділиться на дві фази – день і ніч. Під час фази ви можете призначити виживших до станції для ремесла, задоволення їхніх потреб або пошуку припасів. Підтвердіть дії, щоб завершити фазу і поставити виживших до роботи. Картографічна станція. Картографічна станція – це місце, де ви призначаєте виживших для пошуку ресурсів у навколишніх локаціях. Пошук припасів починається, коли поточна фаза завершується. Зрозуміло. Наші персонажі, ми перемикаємося один, два, нажимаємо Tab.
Так, тут у нас їжа, овочі, сире м'ясо, нездорова їжа, аптечка, бинт, кріплення, стрічка, дерево, метал, тканина, вода в пляшках, відмичка, наш виживший, можна подивитися, подивитися його характеристики, план, поки що план недоступний. До речі, наш персонаж хоче спати, ми зараз його... Так, де наше ліжко? Сюди, призначити є. І ми можемо ці барикади робити нові, тобто нові, але нам притулок цей не потрібний поки що. Нам потрібно шукати новий і набагато кращий. Так, нажимаю кнопку Є, відкривається мапа вулиць, і нам потрібно йти на цю вулицю тридцять вісім Ірвінг Драйв. Так. Ну що, почнемо. Кнопка Є. Відмичку з собою. Нажимаємо кнопку R англійську. Утримуємо кнопку R, щоб почати нашу місію. Завантажується наша місія. Може на початку підлагувати. тридцять вісім Ірвінг Драйв. Погнали. Ліхтарик правою кнопкою миші, лівою кнопкою миші бити, присісти, закрастися, Ctrl. Так, Ctrl. Так, утримуйте Є для взаємодії. Так, що в нас тут? Стрічка, електроніка, кнопка Q все забрати, я кнопкою Q забрав. І йдемо до будинку. Підкрадаємося. Ось наш зомбак, мрець, він нас не бачить, не чує, тому що ми крадемось. Головне не шуміти, у нас нема поки що зброї. Так, що тут у нас ресурси якісь? Давайте ці ресурси знайдемо, сире м'ясо, овочі забираємо з собою. Піднятися вгору. Так, кнопка Є, зажимаємо. Так, точка спостереження. Відкрито нові локації. Окей, відкрили нові локації, це добре. Ножиці, це вже зброя, одяг, вода в пляшках, пиво. Кнопка Q забрали. Погнали далі. Спускаємося вниз. Підкрадуємося до зомбака, зараз ми його вб'ємо. Кнопка Є. Хлопець робить справу. Погану справу, але вже як є. І добре, що в нас є, нажимаємо Tab. Добре, що в нас були ножиці, бачите, вони зламалися. У нас тепер зброї немає. Є в нас відмичка, давайте скористаємося відмичкою. Подивимося, що тут за ресурси. О, сокира, це зброя, круто. Дерево, метал, забираю. Все.
Зараз ми повернемося до нашого притулку чи в укриття. Так вже як вам подобається. У мене тут буде зустрічатися в перекладі притулок або укриття. Можна буде виправити, виправити на щось, на щось одне. Або на те, або на те. Так. Наша дівчина поспала, наш хлопець, вона хоче їсти, давайте з'їмо овочі. Так, сире м'ясо краще не їсти, тут написано невеликий шанс викликати хворобу, тому їсти не будемо. Меди-, медика у нас є, так, ну ми підемо з цим нашим дядьком і подивимося нашу мапу. Наша мапа. Відкрилась локація цінні записи, Гріфіт, сини обладнання і церква, да, Пресвітеріанська церква Хершоу. Але нам, нам потрібно сюди, бачите, тут є потенційний притулок, тобто ми можемо сюди переміститись, нам треба це місце зачистити і можна буде переміститися сюди. І зараз ми будемо рухатися в цьому напрямку. Так, ну що, погнали. Кнопка Є або мишкою. Саме бачите, беремо сокиру з собою. Нажимаю кнопку R, утримую кнопку R і підемо підчищати цю локацію. Обладнання для притулку, хтось тут затримався. Вбити всіх мерців, щоб заселитися. Вбити всіх мерців. Зараз зробимо. Так, це ми що у нас тут стрічка, розбита пляшка, дерево, забираємо. Зараз ми того мерця вб'ємо, нашого зомбака. Бачите, зомбачок ходить. І нам потрібно до нього підкрастися, щоб він нас не побачив, щоб нам не галасувати, ми зробимо це все тихенько. В режимі стелса. Оп. Стелса. Так. Йдемо далі. Блін, поганенько видно. Добре, що у нас є ліхтарик. Забираю. Бита. Бейсбольна бита нам знадобиться. Мертвячок. Він нас не бачить, ми за двер'ю. Почекаємо, коли він розвернеться. І робимо справу.
Так, це не для... Ця гра більш для дорослих дітей, а не для маленьких. Думаю, всі, всім це вже зрозуміло. Так. Внизу теж можуть бути зомбаки. Побачив нас. Не можу забрати. Прикро. Так, я зачистив, якщо не помиляюся, локацію. І в нас ще щось і світиться, так? Що його краще з собою забрати? Розбита пляшка. Блін, все, і не хочеться ж нічого викидати. Давайте пляшку заберемо. І їжу б хотілося б взяти. Блін, що робити, а? Дошки не хочеться теж викидувати. Так, цукор, кавові зерна. М. Щось потрібно буде зараз викинути. А може ось це? Цукор. Давайте ось це візьму і погнали. Все, повертаємося. Повернення до притулку. І треба подивитися, що там з нашим персонажем, бо персонаж наш щось з ним трапилось. Вейн, Lost Adrenaline. Втратив адреналін чи що? Давайте подивимося. Шукач гострих відчуттів, неспокійний самогонщик. Так. Лі- полікувати його потрібно, я так думаю. Є. Так. І переміщаємося до мапи. Нажимаємо, ми вже цю локацію зачистили і нажимаємо переміститися, перемістити укриття. Нажимаємо так. При, перемістити ваше, ваших виживших до цього укриття. Виживші, призначені до станції або локації на мапі, будуть зняті. Всі процеси ремесла будуть скасовані або відшкодовані. Перемістили. Зараз переміщуємося до, до нового притулку.
Так, будівельні станції. На робочому столі можна створювати необхідні предмети і будувати нові станції, які розширюють можливості вашого укриття. Станції є ключем до довгострокового виживання і переходять з вами, коли ви змінюєте укриття. Так, що у нас, подивимося, що у нас тут є. Стіл робочий, на ньому можна робити відмички, портативні ліжка рівень один, потім що в нас комунальна зона рівень один теж можна робити, кухонна зона, е, медична, збро-, збройовий стіл, робочий стіл покращувати. Нам потрібна кухонна зона, я так, я так думаю. Відмички теж би було б непогано. Спочатку давайте ми нашим персонажам трохи щось з'їмо. Нездорову їжу. Є. Подивимося, що там. А, блін, у нас хлопець хоче спати. Окей. Хай поспить, а дівчина поки що в нас зробить кухонну зону. Так. Може, іще щось може, чи ні? Ні, не може. Це не може, у нас ресурсів не вистачає. Так, а, це відмички робити. Можна і відмичок наробити. Давайте одну, одну відмичку. Чи дві зробити. Окей. Погнали. Ні-ні-ні, не хочу. Кнопка R, утримувати. День без вилазок пройшов. Є. Відмички є. Атака мерців. Мерці кинулись на барикади, цього разу вам вдалося їх стримати. Що в нас з'явилося? У нас з'явилася кухонна станція Cooking Area. Бачите, не все ще переклав. Так, м'ясне рагу, вартість виробляє. Так, овочевий суп можна зробити, м'ясне рагу. Окей. Що там у нас? Хлопець уже виспався? Так. І подивимося, куди ми можемо далі піти. Ми можемо піти або цінні запаси, або піти, або піти в церкву. Я думаю, що можна буде піти в церкву. Так. Ну що, в принципі, погнали. Беремо з собою сокиру, пляшку, одну цю. Угу. І, в принципі, погнали на пошуки. Побачимо, може і до кінця демку перекладу, а може і ні. Тут уже як моя мотивація, чи вона дійде до цього всього. Хотілося б перекласти до кінця демку, а може дочекаюся все-таки повну гру. Так, так, і погнали.
Підлагнуло щось. Ще раз підлагнуло. Дуже дивно. Так, а це в нас що? Щось почало підлагувати. Зберігайте спокій. Оголошення на дошці оголошень, в ньому написано: беріть тільки те, що вам потрібно, залиште цінні речі та непотрібні предмети вдома. Коли ваш номер буде оголошений, вирушайте до призначеного укриття у вашому районі. Зачіпка виявлена, зберігайте спокій. Окей, зрозумів. Двері заблоковані, підемо на другий поверх. Окей, що там там на другому поверсі? Ну, гра нас, на, на, насправді дуже цікава. От мені подобається, я думаю, що всім подобається, то може, якщо перекладу, то так, вниз спуститися Space, так? Ось тако. Ну, там, в принципі, можна паузу нажати і прочитати. Так, пошукаємо. Забираю. Ліки. Тканина. Ой-ой-ой. Здається, у нас сокира зламалася. Чи ні? Що у нас там сокира? Критичний стан. А критичний стан, сокира може зламатись. Зараз цього хлопця ще зараз приберемо. Так. Наша зброя зламалася, беремо сюди пляшку. Тепер будемо битися розбитою пляшкою. Це ми забираємо. Це банка собачого корму. Так. Тут нема нічого. Перелізти сюди, підождіть поки що перелізти. Я ще внизу не дивився, що тут у нас ще є. Тут нікого. Дуже дивно. Я чую, що зомбаки є. Головне не шуміти, їх тут дуже багато в цій церкві. Бо буде горе, якщо буду шуміти. Не можу підглянути.
Зброю знищено. Погано, треба шукати зброю. О, є зброя. Ми ще й не все. Ми ще й не все забрали, блін, що робити? Стрічку викинути. Ось це треба забрати, я думаю. Це ми забираємо і це ми теж забираємо. Так, начебто ось так. На жаль, не все можу забрати. Бачите, як тут зомбак стоїть. Якби я голосував, то цей зомбак би на нас напав би. Ой, боюся відкривати. Пивко. Так, пивко. Тут має щось цікаве є. О, їжа, нічого собі. Блін, а мене не вистачає. І, і хочеться забрати, і не можу. Його викласти. Усе ж цінне. Може банкою взяти ось таку. Окей. Ну, вже баночка їжі хай залишається. Зараз вгору ще поліземо, подивимося, що тут у нас. Ну, тут можна і побігати. О, до речі, викрутка, так? Це ж теж, теж зброя. Блін, от. Ні, викрутку візьму. Замість тканини, так. Нові локації, так? Старий Балард, пожежна частина, заправка Тексвей. Заправка Тексвей, погнали. І тут, до речі, ми знайдемо вижившого.
Слава Богу, що ви тут. Ці демони все ще блукають вулицями. Так, давайте побалакаємо з ним. Ну тут, бачите, тут перекладу я вже ще не зробив. Треба ще до цього дійти, так. Завербувати вижившого. Місця немає, щасливий, що ти з нами. Ось це вибирайте. Це не вибирайте, тому що ви відмовитесь від, від вижившого і, ну, чим більше людей, тим краще. Так. Щасливий. Так, беремо хлопця цього. Так, дякую. Він нас, він нам подякував, що ви до нього берете з собою в команду. До речі, можна буде позвонити. <laughs> Прикольно придумали. Так, задумка непогана, так. Та тепер нам потрібно, потрібно повернутися до притулку. А знизу, бачу, ходить цей. Біжим. Тупо біжим. Бо їх багато. Ви бачили, скільки їх було? <laughs> Дав ходу, ходу звідти. Але тепер у нас є... Зберігайте спокій, зачіпка є виявлена. Під час... Я бачив там ще одну зачіпку, але зупинятися я вже, самі розумієте, не міг. А я, якщо я зупинився, вони б мене просто б з'їли. Зачіп так, під час обшуку ми знайшли деякі докази координованої евакуації цивільного населення в кількох районах міста. Ми повинні оглянути місто та подивитися, чи можемо знайти більше інформації. Зберігайте спокій, розблоковано в меню... Розблоковано меню планів. Окей. Це тут воно розблоковано, правильно? Правильно. Так. І в нас тепер є ось цей хлопець. Хто він у нас там? Рахул, колишній промисловий хімік. Що він там вміє? Ага, тут ще й не, не переведено, не перекладено. Окей. Будемо перекладати. А може і залишу в демки. Буде неповний, неповний переклад. Подивимося. Як буде мотивація. Так. Можна його, до речі, на стіл поставити, щоб він працював, там їжу готував чи ще щось. Чи зброю зробити, стіл для зброї. Ось тако. Так, а цього хлопця. Давайте їжу, може, хай дівчина зробить.
Ну що, в принципі, гра зрозуміла. Тако. Так, можна Вейном уже піти. У нас ще нові локації з'явилися. Старий Баллард, заправка Тексвей і пожежна, пожежна частина. Так. Ну, тут вже, можливо, іншим разом, може в іншому відео, а якщо я зроблю переклад, то я, до речі, Escape, бачите, тут теж менюшка перекладена. Якщо я повністю перекладу демку, то може будуть ще з'являтися відео по цій грі. Ну, а якщо ні, то будемо тоді чекати, коли пов-, повна гра вийде, і тоді можна буде пере, пере, перевести, перекласти. Так. А, до, до речі, август, в правому нижньому кут-, кутку, ще раз повторююсь, август. Оце ці слова чомусь не перекладаються, я не можу поки що тексту знайти. Якщо цей текст теж я знайду, то це буде реально круто. Тоді вже гра буде повністю доступна для перекладу. Так. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі і до нових зустрічей.